Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин. Сьогодні такі теми. Через аномальну спеку зросла кількість звернень до лікарів за невідкладною допомогою. Надавати домедичну допомогу вчили батьків на базі бібліотеки. Триває аномальна спека. Вдень температура повітря перевищує тридцять п'ять та навіть іноді сягає позначки за сорок. У таку погоду однією з найпоширеніших причин виклику невідкладної допомоги та звернень до лікарів є тепловий удар. Як розпізнати його симптоми та надати першу допомогу, розкажемо у нашому сюжеті.
Вже два тижні температурні показники на вулиці стабільно сягають вище позначки у тридцять п'ять градусів. У таку погоду однією з найпоширеніших причин звернення до лікарів є тепловий удар. Симптоми перегріву наступні.
Найяскравіші симптоми, які відразу людина може зрозуміти, це стан ніби втрата свідомості, тобто людині стає погано, душно, хочеться попити водички, вона червоніє обличчя, може бути підвищена пітливість. Також люди, які мають гіпертонічну хворобу, вони вже знають, що це відчуття головного болю сильного в потиличній ділянці, в висках можуть бути, в скронях біль може бути. Також, якщо вже так роздивлятися, нудота може ще бути яскравим признаком того, що людина тепловий удар отримала.
У групі ризику діти, люди старшого віку та ті, хто має хронічні захворювання. Якщо тепловий удар стався в громадському місці, не треба соромитись просити про допомогу.
Вас допомогли посадити або навіть покласти набік, щоб вам розстебнули сорочку або ну, надали доступ до свіжого повітря. Потрібно, якщо є змога, прикласти холодний компрес або до голови, або до шиї, або це грудна клітина, де відкрита поверхня. І надати, якщо людина у свідомості, вона може самостійно попити водички, дати прохолодної водички, щоб вона трошки прийшла в себе.
Під час перегріву організму важливо його охолодити, але це треба робити правильно.
Коли у нас така спека, потрібно уникати взагалі перебування під кондиціонерами, перебування на відкритих великих протягах, уникати холодних душів, ну, тобто контрастний душ, це так, це добре, але коли це, наприклад, влітку, люди на такій спеці люблять відпочивати на річці, не провіривши, яка температура води, вони з жару, з пилу, з піска стрибають у воду. Це дуже погано, тому що потрібно поступово заходити у воду, щоб температура тіла адаптувалася до температури води. Також потрібно уникати холодних напоїв. Звичайно ж, ми не можемо застерегти всіх, але якщо ви вже Ну, користуєтеся холодна водичка з льодом або лимонад, то пийте маленькими ковточками, щоб температура стабілізувалася і не виникало запалень ніяких в організмі.
Перегрівання може підвищувати ризик інфарктів та інсультів, а також ускладнюватись гіпертонічним кризом. Саме зі скаргами на тиск зросла останнім часом кількість звернень у пункт невідкладної медичної допомоги.
Багато хворих, які звертаються з підвищенням тиску. Вони з- в них е, слабкість, головна біль, шум в уша- в вухах. Також дуже багато звернень є з людей, в які тиск почав падати. Так, дуже-дуже багато. І якщо гіпертонічна хвороба – це хворі більше похилого віку, то молодь більше тиск почав падати. Також звертань дуже багато з температурою почалися, отруєнь дуже багато, алергічних реакцій дуже багато.
Переважно за порадами лікарів пацієнти звертаються після шістнадцятої години.
Молодь звертається, тому що зранку на сонці побули, відпочивали дуже, а потім починається, температурка піднімається, слабкість дуже велика, і звертаються до нас, і ми тоді вже з ними працюємо.
Пункт невідкладної медичної допомоги працює цілодобово. Консультацію фахівців можна отримати телефоном. У разі потреби лікарі виїдуть адресно.
Пункт невідкладної медичної допомоги працює в поліклініці. Ми працюємо цілодобово. Наш номер телефону у нас нуль дев'яносто шість сімсот дев'яносто три сорок п'ять сімдесят два. Ми працюємо в телефонному режимі. Також, якщо людина потребує, ми виїжджаємо до людини і також ми приймаємо в пункті. Якщо людина потребує або могла б десь тут іти рядом, то вони звертаються.
Для учасників батьківського клубу на базі дитячої бібліотеки відбувся тренінг з надання першої домедичної допомоги. Навчання поєднало теорію та практичне відпрацювання. Основну увагу приділили серцево-легеневій реанімації, допомозі при порушенні прохідності дихальних шляхів, а також тому, як допомогти людині під час епілептичного нападу.
Батьків з Олександрійського батьківського клубу, який працює на базі міської бібліотеки для дітей, вчили надавати першу домедичну допомогу. Її навички потрібні кожній людині, адже ці знання можуть врятувати життя людини у надзвичайній ситуації.
Проведення серцевої легеневої реанімації, а саме оцінка свідомості, для початку виклик швидкої, тобто проведення натискання на грудну клітку та проведення штучної вентиляції легень. Також буде надання допомоги при втопленні, будуть нюанси, які відрізняють проведення серцево-легеневої реанімації для дорослих і для діток, і допомога при вдавленні.
Тренінг поєднав у собі елементи теорії та практичного відпрацювання. Звертали увагу і на серцево-легеневу реанімацію.
Дуже важливим є, що Ми починаємо серцево-легеневу реанімацію з п'яти рятівних подихів і потім переходимо до вже безпосередньо, якщо у людини, тобто ми оцінюємо свідомість, дихання, якщо відсутнє одне і інше, то починаємо з п'яти рятівних подихів, потім переходимо до натискань і проведення штучної вентиляції легень, тобто тридцять до двох у дорослих і п'ятнадцять до двох співвідношення у діток. Швидку викликаємо вже після оцінки дихання і свідомості. Якщо ми вже чітко розуміємо, яка причина, ми викликаємо швидку для того, щоб дати їм час доїхати на місце події.
Якщо людина захлинулася водою, за новими протоколами її не варто перекладати на бік або перехиляти через коліно, розповідає тренерка.
Зараз за новим протоколом рекомендацій таких постраждалих не чіпають, тобто не перекладають не на коліно, як раніше нам давали такі поради, а зараз просто ви, головне, на безпечну відстань від річки, далі ви починаєте оцінювати свідомість дихання і при відсутності, так як людина буде перебувати в клінічній смерті, ви приступаєте вже для, безпосередньо до якихось дій.
Існує чотири випадки, коли реанімаційні заходи треба зупинити.
То якщо людина, у людини з'явились ознаки життя, це одна із причин. Далі, якщо є, приїхала швидка допомога, тобто приїзд медиків, фізична втома, тобто людина, рятівник, якщо втомилась і розуміє, що їй важко працювати і ну, стає зле, то вона може припинити проведення реанімаційних заходів. І четверта причина зупинки реанімаційних заходів – це безпека. Тобто, якщо небезпечно стало працювати, тобто загрожує щось рятівнику, значить він йде в укриття і залишає ту людину, якій вона надавала, надавала допомогу.
Також під час тренінгу батькам розповідали, як допомогти людині у разі епілептичного нападу та їх дії під час порушення прохідності дихальних шляхів.
Бережіть себе, допомагайте наближати перемогу. Про розвиток подій у наших інформаційних випусках. До побачення.